Звідки було сказано з закону статті 35 закону про поліцію законну вимогу зупинити? Ці я повинен вам показувати Не тільки паспорт. Тільки паспорт. як, тільки ви... паспорт. То тільки... як ви дієте, мати при собі, Н... Я продаєте. маю пред'явити на законну вимогу. Будь ласка, згідно з статті 35, закону про поліцію, законну вимогу. Час будь ласка. Добрий день. Патрульна поліція старша фінансура. Паспорт пред'явив. Намагаються посвідчення водія. Я посвідчення водія не покажу і реєстрацію транспортного засобу. Згідно з статті 35 закону про поліцію, повинно правила зупинки, повинні мені підставу. Чому вимагають? Паспорт я пред'явив. Заборони не, нема. у вас автомобіля, ні, жінка по блаблакару. No wszystko dobrze. Do zobaczenia.